На прямому зв'язку експерт із міжнародної політики Українського інституту майбутнього Ілія Куса. Пане Куса, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Вітаю.
Пане Куса, вже завтра має відбутися безпосередня зустріч воєнного злочинця президента Росії Володимира Путіна із північно-корейським диктатором Кім Чен Іном. І ясно, що вони будуть говорити про озброєння. Американці вже погрожують північно-корейському диктатору санкціями. Чи тут у вас не виникає посмішка на цих словах, тому що Північна Корея десятиліттями живе в щільному такому графіку цих санкцій? Ну і здається, що вони вже призвичаїлися. Чи є ще важелі впливу, щоб диктатори поміж собою не співпрацювали?
Ні, важелі впливу таких, щоб завадити, наприклад, якійсь співпраці між Північною Кореєю і Росією, на даний момент у міжнародного співтовариства немає. Санкції завжди можна там якісь нові запровадити, можна запровадити навіть санкції по другому колу, одні й ті самі, але це ж, в принципі, не вплине на позицію ні Пхеньяна, ні Москви, на жаль.
Та, але тут ми припускаємо, що Кім Чен Ин як не зовсім самостійна фігура. Я не знаю, можливо, ви поправите і скажете, що він зовсім не самостійний. Ми знаємо, що Північна Корея є сателітом Китаю, тобто Сі Цзіньпін – це старший товариш. То чи можна припустити, що і цей візит, він теж узгоджений із Пекіном і фактично не своїми руками, але тим не менш Китай хоче допомогти Росії?
Моя оцінка буде трохи відрізнятись. Я більше скажу, мені здається, що цей візит не просто не узгоджений з Китаєм, а він є проявом якраз спроби Північної Кореї розмити вплив Китаю російським, тобто балансувати критичну залежність від Китаю, ще диверсифікуючи її за рахунок там тієї ж Росії, оскільки у Північної Кореї не так багато варіантів, з ким можна розвивати співпрацю, і я думаю, що цей візит – це в тому числі спроба якраз не залежати лише від Пекіна. Бо я нагадаю, що китайсько-північно-корейські стосунки, вони були дуже різними і залишаються непростими насправді. Китай багато років виступав, наприклад, проти надмірної мілітаризації Пхеньяна і його різкого розвитку ядерної програми їхньої, тому що це призводило до підвищення військової присутності США в Азії, що, власне, суперечить інтересам Китаю. Тобто, по великому рахунку, саме тому Китай, наприклад, свого часу приєднувався до міжнародних санкцій проти Північної Кореї на рівні ООН. І голосували вони за них і разом зі Сполученими Штатами при адміністрації Обами і навіть за часів адміністрації Клінтона діяли синхронно проти Пхеньяна.
Тобто Китай, безумовно, має вплив на Північну Корею, але я б не сказав, що це абсолютний контроль, або, ну, що, в принципі, будь-які дії Пхеньяна на міжнародній арені потрібно узгоджувати з Сі Цзіньпіном. Я думаю, що все-таки тут все трошки складніша гра Північної Кореї, яка розрахована на те, що їхній візит в Росію, він, по-перше, дасть їм конкретні їм потрібні продовольство, енергоносії і гроші. По-друге, це спроба, як я сказав, збалансувати китайський вплив. І по-третє, я думаю, що цей візит взагалі був здійснений для того, щоб якраз направити сигнал на Захід Сполученим Штатам і змусивши їх, ну, мовляв, показуючи їм, що якщо ви не будете відновлювати переговори з Північною Кореєю щодо ядерної програми, які відбувалися за часів Трампа, то от ми будемо далі зближуватися з Росією. Тобто це, по суті, такою собі мірою, ну, чи то шантаж, чи то більше спроба, ну, якось от так на Захід натиснути, по суті, для того, щоб він повернувся за стіл переговорів з метою обговорення зняття санкцій з Північної Кореї, те, що обіцяв Трамп Кім Чен Іну, коли з ним зустрічався.
Угу. Пане Куса, чи вірите ви тоді в теорію рівноваги, що будь-яка дія на підсилення Російської Федерації мала би спричиняти певний імпульс в серцях і в розумах наших західних партнерів, що вони мають цьому протидіяти? Ну, санкції ясно, ми з вами розібралися, як воно працює, ми ж це бачимо. З іншого боку, якщо посилюється російська армія, то має на противагу обов'язково посилюватись сили оборони. У нас активна фаза українського наступу, ми звільняємо свої території і, звісно, ми постійно говоримо про атакамси і не тільки, там є куди розвиватися і чим нам допомагати. То чи це стане певною мірою імпульсом для Заходу?
Ну, можливо, я не знаю точно, чи є прям такий прямий зв'язок. Про атакамси ми ж бачили, що вже були новини ще до візиту Кім Чен Іна про те, що Сполучені Штати розглядають можливість все-таки їх передати. Я думаю, що це, ну, всім було зрозуміло, що це питання часу. Тобто, в принципі, в цілому, звісно, країни ЄС і НАТО будуть робити, ну, все, щоб нарощувати поставки, військові поставки Україні, в тому числі, мені здається, не так саме через, наприклад, от подібні візити, які там, ну, на мою думку, вони там стратегічно не змінять баланс сил. Тобто вони більше, якби, цей візит, і взагалі, наприклад, якщо Північна Корея дасть артилерійські снаряди, наприклад, Росії, вони не створять перевагу суттєву, але вони, мені здається, добре лягають в логіку, в російську логіку довгої війни на виснаження. Тобто вони просто допоможуть зберегти статус-кво. Наскільки я розумію, російська стратегія зараз полягає в тому, щоб тримати позиції стільки, скільки це можливо, допоки щось не зміниться на Заході. Їхня там політична кон'юнктура, якась ситуація всередині з економікою, ще якісь історії. Ну, в принципі, вони за цією логікою діяли після 2014 року.
І логіку вже так само прийняли і в Сполучених Штатах, тобто вони теж говорять про те, що війна затягується і буде в різних формах тривати довго. Відповідно, вони теж до цього готуються. Тому я думаю, що тут так, в якомусь сенсі рівновага буде зберігатися.
Пане Ілля, трішки відлуння від засідання саміту Великої Двадцятки. Державний секретар США Ентоні Блінкен став на захист декларації лідерів Великої Двадцятки щодо війни Росії проти України, щодо якої офіційний Київ висловив розчарування. Зацитую Блінкена: країни Великої Двадцятки у цій заяві відстоювали важливість територіальної цілісності, суверенітету, і це дуже зрозуміло, сказав Блінкен. В такому разі, чи зрозуміло вам розбіжність у оцінці між Україною та Сполученими Штатами щодо фінальної декларації?
Ні, ну мені вона зрозуміла. Тобто ми хотіли, щоб саміт прийняв такий текст, який би повністю задовольняв наші інтереси, ну а так не сталося. Ну, таке буває в міжнародній політиці. Я вважаю, що нам не варто ображатися. Я взагалі вважаю, що ми іноді ми не вміємо ображатися. Тобто ми іноді це робимо, ну, незрозуміло заради якої ми, тому що в міжнародній політиці це теж інструмент, ну, прийом для того, щоб чогось досягти, насправді. І в даному випадку я не бачу сенсу приділяти, тому що, по-перше, було очікувано, що текст декларації буде нейтральним, звісно, тому що є великий розкол між країнами колективного Заходу, так званого, і країнами не Заходу. По-друге, власне, ця декларація, вона нічого не змінює. Тобто навіть якби там було написано все, що ми хочемо, по великому рахунку це на землі б нічого не змінило. І ця декларація, вона не зобов'язує країни ні до чого. Тобто це просто декларація, в якій там вони висловлюють свою думку щодо певного питання. І там же ж 30 сторінок, насправді, там Україна займає лише одну частину. Тому, в принципі, я не вважаю, що на це потрібно прямо аж так, тобто робити з цього якусь велику проблему. Мені здається, що, в принципі, тобто сталося так, як воно мало статися, враховуючи і досвід попереднього саміту, і попередніх самітів, і, в принципі, саму політичну ситуацію всередині Великої Двадцятки, і особливо фактор Індії, яка головувала на саміті і чітко сказала ще перед Заходом, що вони не хочуть, щоб Україна домінувала як питання на цьому саміті конкретному, і вони будуть шукати компроміс для того, щоб все-таки комюніке було опубліковане.
А чи сталося, як хотілося би Ердогану в цій історії? Він от зараз після саміту закликає не маргіналізувати, цитую, Росію в переговорах щодо відновлення експорту українського зерна через Чорне море. Вочевидь, саміт Великої Двадцятки не дав відповіді на інтерес президента Туреччини, і він залишився невдоволеним.
Ну, саміт не мав дати відповіді, він не міг дати відповіді, тому що це питання має вирішувати країни ЄС, НАТО, які запроваджували санкції, оскільки в них є цей інструмент, і Росія вимагає, щоб санкції частину санкцій пом'якшили, і, типу, це був би така поступка, яка, можливо, б розблокувала переговори про повернення до зернової угоди. І це має вирішувати Україна як учасниця, власне, угоди, і Росія як теж учасниця цієї ініціативи. Туреччина і ООН тут грають роль посередників і не більше. Тобто вони не можуть вирішувати якісь конкретні питання. Вони просто як месенджери між трьома сторонами. От, в принципі, і все. Тобто Велика Двадцятка, вона може, і вони це зробили, вони ж пунктом окремим прописали, що продовольча безпека для них є дуже важливою. Вони, власне, заявили про те, що їм би було всім цікаво, щоб зернова угода так звана була відновлена. Але ми ж всі розуміємо, що це залежить не від Великої Двадцятки, це залежить від того, ну, якщо ми йдемо за сценарієм компромісу, тому що ми ж розуміємо, що повернення до старої угоди – це означає виконання в тому числі хоча б частково вимог Росії. Це означає компроміс. Якщо ми йдемо компромісом, значить це потрібні от переговори якраз між це Росія, Україна, країни ЄС і НАТО за посередництва Туреччини, і Туреччина просуває саме цей сценарій, тобто відповідно саме це. Інше питання, що, звісно, тут є суперечки з нашою позицією.
Пане Ілія, дякуємо за оцінки. Експерт із міжнародної політики Українського інституту майбутнього Ілія Куса був з нами.